Задля безпечності і комфортності руху автотранспорту дорогами у місті ведеться ремонт оглядових та каналізаційних колодязів на проїжджих частинах. Уже завершені такі роботи на автодорозі по вулиці Лермонтова. Колодязі, які раніше просідали майже на 5 сантиметрів від рівня дорожнього покриття і тим самим утворювали значні незручності для проїзду, були підняті до відповідного рівня. Віднині на цій ділянці немає причин для скарг водіїв. Дорога досконала, проте є неприємна новина для каналізаційних злочинців. Всі колодязі оснащені новими чавунними кришками з антивандальним замком, відкрити який можна лише за допомогою спеціального ключа.
Мы произвели ремонт 15 смотровых колодцев. Мы подняли плиту покрытия, нарастили горловину, демонтировали старую крышку, установили новые чугунные люки с антивандальным замком и с гербом Кривого Рога. И произвели асфальтирование примыкания. Данную работу выполняли в ночное время суток, когда движение наименее интенсивное. И за 5 дней данная работа была выполнена полностью.
Незабаром планується розпочати роботу з ремонту колодязів по проспекту Миру та вулиці Якіра.